Хочу разом з вами познайомитися з пляжем. Тут якийсь мужчина спортсмен. Тут, не знаю, якась річечка втікає. Ну, вона так тече, не витікаючи. Воно ще сонечко ранкове. І тут є якісь парасольки. Так, що у нас під ногами? Під ногами у нас така галька. До речі, по ній дуже легко йти. Але такі якісь камінчики, як на мене, десь тут привезли і засипали. Ну, може, це така моя думка суб'єктивна. Якісь дерев'яшки тут валяються. Там рибалка рибу мені ловить на обід. Так. О, чайки італійські. Цікаво, як вони співають. <laughs> Так, і дивіться. Ось я не могла зрозуміти, що це за такі штуки. А тут вони прив'язують собі лежаки, парасольки. Подивимося знову. Тут якісь камінчики поставили, ще столик, тут стілець. Тут якась розкладушка. Так вони прив'язують. Так, і ми знайомимося з Адріатичним морем. І сонечко вже досить високо. Так, ось наше море. Море з хвильками. Так, щоб ми не залишилися без наших шльопанців. Наша кава почекає нас. Ох! Море таке, що я би вже в нього залізла. Так. Так як я в шортиках, боже мій. Ой! Ну так би сказати, чуть-чуть зразу по коліна. Опа!
Я б хотіла трішки, щоб був пологіший вхід, але, звичайно, що ми це все будемо шукати. Так, і ми бачимо, що нас не зустрічають ні водорості, ні медузи. Ще хочу сказати, море дуже солене. Пташки всі від мене розбіглися. Мабуть, їм треба дати слідуючий раз сніданочок принести, щоб вони мене не боялися. Ой, скільки треба для щастя. Хоч сонечко стає так прямо. Бачите, отут море. Ось. Посередині. Сьогодні не знаю, на якій годині. Вже так дивлюся, мені нагадується зразу Одесу. В ту сторону. Ну, до нових зустрічей. Час для фотосесії. О, до речі, це я вам привіт передаю.